Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео ми будемо дивитися до мембрани масловідділювача Гольфа 6 GTI. 2-літровий у нас двигун. У нас пробита ця мембрана. Я вам розкажу, як оприділити, що вона пробита і що її треба міняти. А також покажу, як це зробити, тобто як замінити мембрану. Рекомендують прогріти двигун, щоб ось ця частина також прогрілась, бо тут у нас йде пластик, важливо його не відломати, щоб все це трималось. Під низом йде пружина, яка давить на ось цю кришку. Тому важливо, щоб двигун був прогрітий, і саме через це я його прогріваю. Після чого буду міняти мембрану на нову. Ось така, на перший погляд, проста запчастина гумова. Її треба буде замінити. Прийшла вона мені 350 гривень ціна, плюс доставка, і там в районі 450 гривень вона мені обійшлася. Масловідділювач – це проблемний такий вузол, який розташований на таких моторах, як 1.8, 2.0 і 2.5. Передивився я багато відео в інтернеті, і взагалі я прийшов до того, що він поломаний в першу чергу через те, що ось тут в мене капало масло. Ну, не те, що воно в прямому смислі капало, а просто ось ця вся частина була грязна. Ви можете подивитися в попередньому відео, як я її тут обробляв і робив. Поки що тимчасово замотав ізолентою такою тряпчастою. Коли я почав на гольфовій їхати на 4,5 тисячах обертів, я почув свист. Для того, щоб зняти нам мембрану, вона знаходиться під ось цією кришкою. Для початку її краще розігріти, або просто нагріти двигун, або строїтельним феном розігріти і акуратно її піддіти. Після того ми дістаємо мембрану, вставляємо другу і складаємо все назад. Дехто знімає повністю весь ось цей масловідділювач, ось оця вся частина, ось ця, ось ця, ось ця. Тут йде 9, здається, таких болтиків, відкручуються ці всі болтики і знімається. Але мінус в тому, що прокладка там іде, вона одноразова. І ця прокладка коштує нормально грошей, там чи 700, чи 800 гривень, я аж навіть здивувався. Для того, щоб було зручніше працювати, відкидаємо ось цей патрубок, вже тоді краще є доступ, потім втикаємо сюди викрутку. Ось так, бачите, одну сторону я вже піддів. Оп. Опа. О, все, бачите, як воно пружинить. Залишилось на одній защолці. Ось так воно пружинить. Тобто тут йде далі пружина. О. Так. Це наша мембрана. Виглядає вона як коричнева, але насправді вона чорна.
Так, давайте знімемо цю частинку і подивимося, де вона тут прорвана. А, дивіться, де вона прорвана. Вона прямо по центру. І це не тільки, що я її відірвав. Бачите, візуально здається, що ніде нічого не порване. Але дивіться, ось тут пропалене. Однією рукою робити трошки незручно. Дивіться, яка тут картинка. Тут воно як ніби поплавилося аж всередині. Тобто була прорвана спочатку ось ця середня частина, то все інше вже я порвав. Важливо також ось цю канавку вичистити, бо тут виходить повітря і потрібно, щоб ось цей отвір він був вільним. Буває так, що туди забивається цей весь бруд, масло це. Ось, тому до цього теж треба уважно ставитись. Ось так вона в нас стояла. Цей відвід був в цю сторону. Так само ставлю її і назад. Прижимаю просто. Трошки важко кришка встановлюється назад в пази, але я брав ось так, коли вони виступали, прикладав викрутку, легенько стукав і воно заскакувало. Все, назад чіпляю тільки патрубок і на цьому все. Ремонт закінчений, <laughs> можна сказати. Також я чув версію, що мембрани не міняють, а зразу заміняють масловідділювач в зборі. Але його ціна десь 4-5 тисяч гривень, якщо в оригіналі брати. Заради такої дрібниці, казалось би, купляти весь масловідділювач не хотілося би. Причому, якщо машина йде на перепродаж, якщо хочеться щось заробити на ній. Ось, тому ось таким рішенням ми обходимось. До речі, якщо ось зараз вже вдивитися, то тут колір не коричневий, а чорний. Тобто ось ця частина, що коричнева, це просто воно так видно від тепла вигорає. А ось ця частина захищена шайбою, тому тут колір чорний залишився. Такий звук якийсь звідкись. Ось ця мені ще штучка не подобається. Тут перегнутий патрубок, бачите. Можливо, його замінити. І воно так якось... Отут було якесь кріплення, видно. Отак воно бігає, тут гойдається, треба щось з ним зробити.
Якось спокійніше робить, чи це мені здається. Не так його колошматить, як раніше. А знаєте, в чому прикол ще? Що от звідси йшло повітря, коли вона була прорвана, мембрана. А зараз воно поки не йде. Ну, працює замітно тихіше і легше якось. Такі от справи. Якщо відео було для вас корисне, або якщо у вас така ж сама була проблема, пишіть про неї в коментарі, пишіть про те, як ви оприділили, що мембрана прорвана. І ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще контент про гольф, бо тут ще проблем дуже багато.